Я краще посиджу там на трибунах. Порахую травинки. О, ні, Майло. Все може піти не так навіть без того, що я не називатиму. Тобто без закону ніхто не чув. Та ти до всього готовий. Тому я зрозуміла, хай що станеться краще, щоб ти був поруч. Справді? Справді. А тепер проїдьмо смугу перешкод і виграємо в цьому шоу. Увага, увага. Зараз дізнаємося, яка з команд справді вибухова. На старт. Увага! Е, ну, добре, біжіть! О, ні. У нас не вийде! Все добре! Роби, як я. <різь> Вони пройшли коридор летючих жуйок, а тепер найулюбленіше люті кози. Ми Це... майже дійшли. Пусику, тобі не можна гратися в багні? Їди! Це кути не винен. Аманда, мені дуже шкода. О, та все добре. Я так ще ніколи не розважалася. І Я побувала на вибуху торту на улюбленому шоу. Якби ж ми виграли хвилиночку. Це екстремально і. <плес> Ох. Леді та джентльмени. Ось переможці. Аманда Лоб та Майло Мерф.